Самоє важне, што є у челядника, то час, котрый одведений йому в сьому житті, а він летить, ги вода стікає по гірському потоку. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам стрічати на жизненному пути такых людей, котрі бы примножували вам добро, мудрость і знали сокотити свій і ваш час. У слідуючому листку нашої програмы я предлагаю вам послухати інтересні легенды, котрі м учула в своєму родному селі Голубинне, што на Свалявщині. Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні горы і долины не забуду я. Не раз їм повторювала сісю співанку, коли м была далеко од родної земли. Она ми наповнювала спраглу душу такыми красными одчуттями, гибы напила м ся студеної воды з гісимчиної керниці. Істинно думаш, жоно, приказує зо мнов чинушный дикый кмин, якый рендешно розрісся при пути коло моста. Повім ти, же колись давно до тої керниці ходили люди мити очі, абы їм ся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню, в дітстві про се ми розказувала бабка. Многі люди у давні часы мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й были здоровіші. То правда, бо по вірі вам даєся. Колись люди знали, яку травичку од якої хвороти заварити, а пак ся зазнали, возомнили себе богами, і їм ся удняв розум. Поднимав ся я уверх у вишній конець, а там мене стрічавуть рясно зацвілі лютики, ромашкы, шовшка та щавель. Боже, яка туй краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах кивавуть ся сусіды, абы встигнути дашто починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі травы, чічкы і гибы очищав ся од варшської суєты і набирав ся цілющої енергії. Ей, жоно, чув голос бумбака, котрый примостився на розквітлій ромашці, а ци знаєш, чом то ся називать село Голубинне? Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'йов. Якось син панотця повадився з вітцьом і спустився у долину рікы і став там жити. Люди виділи, же в долині тепліше і легше жити, бо більше є воды, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі рікы Пині водилося много голубів. Та од них і пішла назва Голубинне.
Послухай лим мене, жоно, каже мені білый павук. Є ще єдна легенда і быль, у котрій ся розказує, што на Верецькому перевалі варта сокотила кордоны Австро-Мадярської державы. Коли видко было з другого боку Бескида врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, што находила ся на Рожку, майвищій горі нынішнього Голубинного. А вже з сього верха посилали в Мукачівську домінію поштовых голубів, котрі несли звістку про неприятелів. Ей, што вы ся туй вадите, шепче мені вітер. Археологічні розкопкы сповіщають, же туй было поселення ще в четвертому-третьому віці до нашої еры, а документально село вперше згадують у тисяча чотириста двадцятому році. А мы знаєме, шепчуть мені ромашкы, што ще в кінці дев'ятого віку туй проходили мадярські племена, які пак осіли у Притисянській долині. І мы помниме, як прятав ся од переслідування у наших лісах після поразкы антигамбурзького заколоту в тисяча шістсот сімдесятому — сімдесят перших роках Ференц Ракоцій, котрый потім хитро пробрав ся в Польщу. Е, много народу топтали наші путикы, каже мені потік Гремівка, што заріс старыми вербами. Або мало тко знає, же в Голубинному в тисяча вісімсот вісімдесят шестому році родив ся першый губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрый доклав чимало сил, щоб вывести сю землю із економічної кризы. Повім вам, же много талантливых людей ся земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і вони з благодарностю припоминають своє село. Я легков ходов ступав горі берегом моєї улиці, што веде в моє родноє Гучало. Зазвідаєте, чом ся так називать? Та бы поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить, зато народ і назвав сю улицю Гучалом. Ну, айбо я ся не творю, што мало поезії у сій назві. Важно, што про мене се майкрасна земля у світі. Вы не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли травы, чічкы ярні. Правду кажеш, жоно, што красно, бо Всевишній сотворив кажду рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, якый із них хосен? Я ти повім, кідь посадити ромашку пила яблунки, дерево не буде їсти яблункового плодожерка, а капусту они оберігають від гусениць, а другі чічкы ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, в удварі її восстановлює поврежденне волосся, а лице, кідь ним помити, стає гладким і бархатним. А ци знаєш ты, жоно, гойкать мені щавель, што ромашку колись називали пуповков? Але у кінці вісімнадцятого віку агроном Болотов вперше назвав її ромашков. І не кажда з неї полезна, а лем дакотра, бо їх більше сто видів.
Е, не вадьте ся, дорогенькі мої, бо я люблю кажду травичку, кажду чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А ци знаєш, чом она ся так зве, каже мені комуничка. Нєт. Ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена каждій травиці, чічці, і гибы всім роздала, і вже хотіла йти гет. А туй чує тихенькый голос: «Не забудь і мене, Флора, дай ми якоєсь імня». Обернулася Флора і никого не видить. Уже знов хотіла піти, айбо вчула опять голос: «Не забудь і мене, Флоро». І туй богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, — повіла Флора, — будеш незабудков. Вєдно з імням я наділяю тебе чудотворнов силов. Ты будеш вертати память тым людям, котрі начнуть забывати своїх ближніх і родину». З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій мы ся родили. Помніть і вы, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину.
Колись давно Ужгород засаджували многыми екзотичными деревами, котрі нынька прикрашають нашу жизнь. Слава Богу, же сю традицію продовжують теперішні владні мужі. Мы продовжуєме розказувати вам про історії происхождення інтересных дерев і чічок.
Нынька, дорогенькі мої, я вже четвертый раз біжу в ботанічный сад, абы побзирати, як цвіте тюльпановоє дерево. Кажуть, же то така краса, аж очі выбирать. Цокаву помаленьки по бруківці, каблукы ми ся лишають поміж коцок, айбо біжу скоро, абы встигнути, заки ще світить сонце. Йой, позирайте лем, яка туй краса на сій городині розквітла. Но парада! Красні лілові чічкы обвили желізні стовпы городины перед входом у ботанічный сад. І гибы кажуть нам: «Запріться, чесні люди, туй, уділіть мало часу та побзирайте на сю красу». Перебираву у памяти назвы сьої чічкы і нияк не можу спомнити. Е, старость не радость. І туй чуву голос парадьошкы: «Ты не стара, а лем старша дівка. Ану лем скоро споминай, як я ся называв». Позираву на чічкы і виджу, же вони напоминають ми агац. То, знаєте, акація. Айбо й сі такі чиношні галузкы і май цвіт бульшый. Е, думаву собі, про сю чічку-в'ючку я розкажу пізніше, а нынька мене інтересує тюльпановоє дерево. Спускаву ся долі ґарадичами ниже і завмираву. Передо мнов величезноє дерево, насправді вкритоє красными жовто-зелеными чічками, які точно упозірують ги тюльпаны. Но та це не краса?
Ей, жоно, штось роззявила рот ги баник. А хочеш знати історію сього дерева, каже мені піон, што чиношно розцвів під сим деревом. Та де не хочу, я за тим і прийшла. Ну та слухай, колись давно, коли люди думали, як би прикрасити свою отцюзнину, привозили з різних стран світа многі екзотичні красні чічки, дерева. Бо теперка позирав, што многі, котрі при владі, лим думають, як би побільше грошей накрасти. То правду маєш, айбо Бог їм суддя. А ти послухай лем про се дерево. Воно прийшло до нас аж із Північної Америки, де виростає аж до п'ятдесят метрів. А, та й у нас воно вигучало майже такоє. Видав, любить муся туй. Е, колись тюльпанові дерева, як і магнолії, росли по всій Україні, а тепер лим пару ся лишило. А чув им, каже мені старий камінь, што такі дерева були посаджені у нас на Закарпатті, не лим у Ужгороді, а й у Виноградові, Мукачеві, Великому Березному та й у селі Чертеж. Інтересно, ци вони ся там сохранили. Бог їх знає. А ти, жоно, придивися на листки, каже мені чиношний чоловік, што робить туй у сьому саду. Видиш, вони такі, гиби їх коза надкусила. Та правду маєте, чоловіче, ж листки сього дерева мають дуже інтересну форму. Листки листками, айбо позирайте, яка красна середина чічки, а наповнена яка, як марка з вишнього кінця. Но та то парадьошноє дерево. Стоїло приходити сюди чотири рази, аби побзирати на його красу. А про другі красоти я вам розкажу у слідуючих передачах.
Під конець нашої програми побзирайте фрагмент відеофільму «На фіґлі до Марки Голубинської».
Ой, Боже мій, на що сь ня дав, ей, ой, обы я ся пташка бояв, ей, ой, якой пташок.
Горі встане, ей, агой. Нараз у ня кров застине, ей, агой. А кобетяр в нашім селі кить не я, о заспівать по-бетярськи кить не я. Ружа, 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 білі листочки, сумний бетяр, що не має дівочки.
Дай вам Боже здоровлячка, йой!
І здоров, Марко!
Та...
Здорово, Марко.
Щось смирясно.
Слава Ісусу Христу! А ви утки туйки, Господи, в майкрайньому селі, в Іршавському районі, увидіти Марку, то для мене та я б не знаю, що я би.
Ніби звізду з неба душе.
Точно, точно.
Юре, знаєш, копала.
Що ви до нас? Що ви до нас?
Копала, та поламали мися копачки, а треба скоро буде кромплі брати. Ну, та думав у собі, чула мужу лисичеві файні майстри. Наточать ми, а де мотику, бо позирайте яка.
А на печ... Кру... Ну, поникайте, се, се мотика, ай, на мою правду. Марко.
Це через комп'ютер копив.
Ай, ай, ну, і сил, і сил лиш так метати тим бумерангом, та і все кладіть на місто.
Аби ся нігде не вернув.
Ви дуже добре трафили.
Боже, чоловіче.
Туй вам таку мотику чинять. Не в то. Ай, бо то маленько має пізніше, никайте, ви попали на гамуру у Лисичево. Та туй вам зроблять любий інструмент, який закажете.
Никай, Марка в гості прийшла, треба нам було порося зарізати.
Ну, порося?
Но!
А що порося винувато є? Ну, на мою правду.
Знаєте, за порося сусіда зар... хотів, ну, щось м'яса заїсти. Та никав, де в нього свиня скаче на трьох ногах та й на палиці.
Каліча, господи.
Кажу, що така така ця свиня, яка ж і ковдош?
Най се не приказує.
А де?
Така, хотів свіжини мало заїсти та всю свиню згубити.
Ну, куме, а ти знаєш, котра жона думає за двох?
А є. Беременна!
А, а, куме!
А! Але сам розумний.
Є!
На. На.
Все діло.
Ідім, Марко, ідім малося погостити, бо дуже сте
Ну, йдім, йдім маленько.
Да не.
голодний, видав із путя путь далекий був.
А ту мотику дайте геть на її вержу, би її ніхто й не видів.
Задуйте таку ржаву, бо вам ту й нову вам ту й уклеплю.
Ей, боже мій. Ей, що, туй вам таку дадуть.
Ідім мало геть гостити.
До, до...
Куме, ци вы ся деколи молите, кой сідаєте їсти?
Куме, як? Ну, не молю ся так десь на ся хрест Божий вержу, ну, айбо того доста, моя жона доста файно готовить.
Та в страху не сідаєте?
Ні, ні, я не в страху.
<laughs>
Е, неборята, слухайте, я де своєму Васильові кажу, слухай, неборе, щось вічно ходиш по тих заробітках, та щось б такої я хотіла необикновенної. А він каже, необикновенної? Ну, та каже, возьми, каже, та заштопай ми носки.
Молодець.
Марко, я чув, що ви із своїм писали собі записку.
Та де би з мене писали?
Ну, та сяк мій кум уіграв у лотерею сто тисяч. Ну, та розказує мені, куме, знаєш, купив лотерею та сто тисяч уіграв. Ну, кажу, а кума що казала? Уніміла нараз. Ей, бо кажу, в тебе щастя, аж дві нараз.
Не роби.
Няньку, а знаєш, що мені ся сеї ночі снило? Ож ти мені подарив сяку маленьку чоколадку.
Іди ти, дитино. Ну, та, дитино, кить не будеш слухати, та й будеш чесна, та приснить тя аж сім тисяку велику подарив.
Юря, то то що, твоя анде біжить?
Так моя, моя.
Няньку, я так хочу їсти.
Ганьбися, дитино, я в твої роки космонавтом хотів бути.
Ну, а, неборята, слухайте, е, уйшли такі кенішні дві блохи із ресторану, та єдна каже, єдна каже, Юра, слухай, що каже, йдемо пішком, блоха.
Бери собі яблучко та жви помалу. Ну, пак дитина голодна.
А вона каже, ха, чинь би мене дурна, я на таксі. Та де ти видиш таксі? А що, каже, не видиш, анде біжить сусідський пес.
Знаєте, були ми з кумом на гриби. Та так би ми води пили, та сякое файне яблучко у мене було. Дуже у мене було файне яблуко, та кажу, куме, є у мене яблуко, а й би не знав, як його поділити. А він каже, давай базар учинимо, ти продавай, я прийду та куплю. Кажу, давай, куме. Та.
Заговорив із за яблука.
Айно, обернися, куме. Кум ся обернув, та й ми базар чинимо. Кум приходить від мені і каже, я у вас, каже, куме, яблука. А я кажу, тепер ся лиш кінчили, куме.
Знаєте, пішла я раз у кафе та заказала м собі пельмені, та й принесли мені. А я кажу офіціантові: слухайте, се на двох? А він каже: ні, та що? А я кажу: а чому й муха їсть? <laughs>
Чоловік де каже, жоно, як я захочу упити, то ня каже, розбуди. А я кажу, я відки буду знати, уж коли ти хочеш упити. А він каже, ти лиш ня розбуди.
Каже чоловік жоні, слухай, мила, кить ми будуть дзвонити, а ти кажи, на жаль, його не є дома. Ну, та й тут дзвонок, вона трубку зняла, та й чоловік лежить та слухає. Вона каже, на жаль, мій дома. Пак ти, каже, сяка така, казав їм, ти кажи, аж не є дома. Пак бо то не тобі дзвонили. <laughs>
А де позирала Анця перед дзеркалом, така товста. І так ся впозирує, так ся впозирує, каже: йо, яка я красна. А я їй кажу: красна? А вона каже: яка у мене талія? Талія, кажу. Ай, бо, каже, через цей паскудний жир нич не видко.
Марко, ти знаєте, як москалі на, нашо, на нашу солонину кажуть?
Що, як кажуть?
Целуліт.
Вам наливали, хлопці? Наливали. Упили сте децу, упили. А фіглю не розкажете. Що тут за порядок? А ну давайте фіглю.
Сів собі сяк отець у вечері вечеряти, наляв собі п'ятдесят грам, а мала підбігла, покушала та так ся скривила, а отець каже: що, дитино, думаєш, що отець мед п'є?
Ну, ну давай фіглю скоро.
Зійшлися, знаєте, два кумови та й звідать один другого. Ж, куме, які цигаретлики куриш? А, каже, пак я коли які. Ну а чому, каже, не куриш фурт єднакі? А що, каже, я буду цілий день за одним чоловіком бігати?
З Коломийка, з Коломийка, з Коломийка красна, коли дубну заіграю, розпадуться кросна. З Коломийка, з Коломийка по горах ходила, як зійшла на зворину, води ся напила. Ей, гоя, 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 асараку, гоя. Давай! Та води ся не напила, бо потік студений. Ой, біля в корміні грати буду май веселий. З Коломийка, з Коломийка, ну та май весела, а я собі єден бельтяр на чотири села. Ей, гоя, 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 асараку, гоя, ей.
Ой, зорі зазоряли, ми ще не лігали, нас сусіди похвалили, аж ми рано встали. Не треба ми коло хижі собаку держати, у мене є такі сусіди, що знову брехати. Гей,
Ей, гоя, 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 асараку, гоя. А в кого є сусід? Давай, давай!
Ой, піду я у садочок, нарву сливок жменю, та така в ня файна дівка, што стане в кишеню. Прилетіла зозулиця та й сіла на плотик. Поцілуй ня, мила, в личко, а дале у ротик.
Ей, гоя, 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 сараку, гоя. Пішли вівці з полонини, барани хороші, та доки нас дівки люблять, доки є в нас гроші. Закувала зозулиця на яри, на яри, а ми собі заспівали іршавські гитари. Ей, гоя, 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 сараку, гоя. Веселулі!
Давай, давай! Ха!